Жозеп Боррель, високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки, вже другий день з візитом у Києві. Було ряд зустрічей. Сьогодні він вже виступив у Верховній Раді України. А чи відомо вам, що обговорювалося взагалі? Яка результативність цього візиту? Можливо, про що домовилися? Якісь конкретні рішення?
<clears throat> Ну, по-перше, цей візит, він є доволі знаковим, да, тому що це візит як мінімум дводенний, тобто це не просто там приїхати десь виступити на прес-конференції, все. Це означає, що є відповідні низка питань, які необхідно проговорити, щодо яких ухвалити рішення. Я думаю, що не менше три питання були відповідно в фокусі уваги, те, про яких відповідно говорили, про яких щось були якісь домовленості. Перше – це ухвалення Європейським парламентом рішення щодо виділення п'ятдесяти мільярдів, відповідно, євро для України. Вже в березні ми чекаємо перший транш, десь чотири з половиною мільярди, якщо не помиляюся. І, відповідно, там під кожен транш він підв'язаний загалом фактично під інтеграцію України до Європейського Союзу і виконання певних маяків, зобов'язань, ухвалення рішень, десь там відповідно реформ і так далі. То, очевидь, це теж обговорювалося, проговорювалася дорожня карта, проговорювалося те, ті рішення, які зараз мають ухвалитися щодо першого траншу, далі наступного і так далі. То, ну, проведення такої підготовчої роботи. На другий момент – це питання якраз європейської інтеграції в цілому, загалом, тобто руху України. Зараз вже почався проводитися скринінг українського законодавства. Це важливе питання. Україна, до речі, єдина країна, яка провела селф-скринінг, тобто ми вже, в принципі, орієнтуємося і знаємо, на що нам треба робити буде акцент, що там треба буде змінювати.
Угу.
Але зараз Європейський Союз проводить свій, і далі це, знову ж таки, буде формуватися дорожня карта, як ми будемо рухатися щодо зміни адаптації нашого законодавства до е, законодавства Європейського Союзу. Ну і, звичайно, що те питання, яке обговорювалося, і були відповідні заяви Борреля, це питання безпеки, питання ситуації на фронті, питання певного гальмування, відповідно, з допомогою Україні, передусім з боку Сполучених Штатів Америки, наявність, ну, такого дефіцитного голоду в частині снарядів, які ми вже зараз трошки, відповідно, відчуваємо. Тобто якраз він хотів з перших вуст почути, побачити ситуацію для того, щоб далі її, скажу так, сленгово пушити, да, в Європейському Союзі з іншими партнерами, в тому, щоб надавати Україні все необхідне для того, щоб вона продовжувала успішно відбивати агресію Російської Федерації.
Сьогодні пан Боррель також зустрівся з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Йшлося про те, що європейський оборонно-промисловий комплекс нарощує свої потужності, і Україна це скоро відчує. О, як ви думаєте, скоро це коли і як саме? От наскільки Європейський Союз може бути оперативним тепер, приймаючи рішення?
Ну, дивіться, оперативним Європейський Союз, на жаль, не може бути. Це ми повинні розуміти, тому що європейська бюрократія, вона працює доволі довго, але якщо механізми запущені, то вони обов'язково приведуть до відповідного результату. І те, що зараз говорить Боррель, це не те, що вони зараз починають, це те, що вони зараз вже продовжують і удосконалюють цю процедуру. Тобто ви ж пам'ятаєте, да, заяви з приводу того, що там Європа дасть Україні мільйон снарядів. Вони вже розуміють, да, що того підходу, який був з самого початку, його не вистачає. Да? Тобто потрібні, знову ж таки, зміни, потрібно ухвалення відповідних рішень, які б дозволяли якраз нарощувати виробництво. Дуже важливий момент, на якому і наполягає президент Зеленський, і всі його візити в будь-які інші там країни, вони на цьому зосереджуються, це питання розвитку оборонних індустрій, тобто спільного виробництва, спільних підприємств в різних сферах, галузях, там безпілотники, снаряди, важке машинобудування і так далі. Це все теж є відповідно на порядку денному. Тому зараз Європейський Союз переживає дуже важливі, як на мене, трансформації і зміни в частині, зокрема, ставлення до питання безпеки. Вони чудово усвідомлюють загрозу з боку Російської Федерації, вони чудово розуміють свою певну неготовність до того, щоб вести навіть ту боротьбу, яку веде Україна з Російською Федерацією. Тому у них дуже глибокі дискусії і вже процес трансформації щодо якраз своїх оборонних індустрій, того, як вони мають працювати, і ну, це глибокі зміни в секторі безпеки всього Європейського Союзу. Але цей процес не швидкий, тому що є одна справа це рішення на рівні загального Європейського Союзу, а інше це ще питання змін в національному законодавстві, і дискусії з іншими країнами, десь когось особлива думка, це все ж потребує грошей. А це означає, що теж будуть складні дискусії, такі як Угорщина, не дуже хочуть вкладатися та, в загальне, а хочуть лише отримувати. Ну, тому через все це треба буде проходити. Але ті процеси, які вже запустилися, це ну, такі, знаєте, тектонічні зміни, я б так про це говорив.
Прем'єр Денис Шмигаль сьогодні подякував пану Боррелю за ту допомогу, яку надав Європейський Союз загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії. Це вісімдесят вісім мільярдів доларів. Євро, перепрошую, так? От наскільки суттєва взагалі ця допомога, вісімдесят вісім мільярдів євро?
Вона дуже суттєва, насправді, і це ми зараз бачимо таку ситуацію, коли Європейський Союз бере на себе лідерство в частині допомоги України, надання відповідних оборонних пакетів і так далі. Да? Ну, ми розуміємо ті внутрішні дискусії, які зараз проходять в Сполучених Штатах Америки.
Доволі складні в передвиборчий відповідний рік, а Європа і окремі країни, подивіться на зміну позиції Німеччини, подивіться на заяви Шольца, подивіться на його візит в Сполучені Штати Америки, які зараз обговорюються, і ті питання, які він там збирається піднімати. Він публічно про них говорив, зокрема, це питання України, надання допомоги і так далі. Ну, тобто, коли б ми з вами ще говорили про Німеччину в тій частині, що вона виступає зараз вже таким локомотивом надання відповідно допомоги Україні. Це серйозні зміни, і це стосується загалом теж Європейського Союзу. Все ж таки сам Європейський Союз ухвалив рішення щодо надання п'ятдесяти мільярдів. Сполучені Штати Америки з шістдесятьма мільярдами поки що не ухвалили рішення, хоча Європейському Союзу це теж було непросте рішення, зокрема через позицію Угорщини, де в цілому там наявність певних дискусій. Да, воно теж вийшло компромісне, звичайно, але все одно воно є. І пакети допомоги, які ми зараз отримуємо, передусім це європейські країни, зокрема скандинавські, я б їх окремо відзначив, вони теж зараз надають доволі багато допомоги. І, до речі, у них саме дуже е, така потужна промислова база, оборонно-промислова база. Ем, тому це, це теж важливо. І ну, в кількості допомоги можна порахувати, звичайно. Європейський Союз каже, що він навіть сукупно більше надає, якщо брати допомогу від інституцій Європейського Союзу і від конкретних країн, членів Європейського Союзу, то вона навіть більше, ніж там надають Сполучені Штати Америки.
Мгм.
Ну, зараз в цілому цілком можливо, да, тому що ми от буквально нещодавно, після візиту Сполучених Штатів Америки президента Зеленського, він поїхав до Норвегії. Ви пам'ятаєте, що Норвегія виділила двохмільярдний пакет допомоги, відповідно, Україні. Потім ще Німеччина виділяла, а, і ще теж низка країн, зараз не пам'ятаю точно хто, але вони виділялися. Тому це серйозна допомога, і найголовніше, що Європейський Союз, він говорить про системну допомогу. Тобто допомога, як мінімум, вони собі закладають там бюджет на чотири роки, да, от там до дві тисячі двадцять сьомого року, яка буде Україна.
Так.
Тобто це показник того, що слова, що там Європа, да, або конкретні країни будуть з України стільки, скільки потрібно, вони мають конкретний реальний зміст і вияв в конкретних, відповідно, рішеннях.
Нині готується тринадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, а проти Росії пакет стосуватиметься багатьох людей та інститутів. Про це теж сказав Боррель. Чи відомо, можливо, вам, хто і які компанії війдуть до цього тринадцятого списку, можливо, щось знаєте? Ну і наскільки оці періодичні пакети санкцій так ефективні у блокуванні Росії?
Хороше дуже запитання. Ну, дивіться, я знаю точно, хто туди не війде, на жаль, це Росатом. Що давно вже варто було, відповідно, зробити. Ми знаємо, що і Гроссі от нещодавно приїздив у спільний брифінг з Германом, відповідно, Галущенко, нашим міністром енергетики. Ну і зазначалася доволі складна ситуація, яка є на Запорізькій електростанції, як мінімум. Це окрім, знову ж таки, тих терористичних актів, які здійснює Російська Федерація проти України, зокрема нашої енергетичної системи, ну, передусім проти людей, ну, але зараз не про це. Ось, тому, на жаль, не буде. Але цей пакет, він все одно дуже важливий. Окрім символічності, те, що вони його готують до двадцять четвертого лютого, тобто дня вторгнення, да, Російської Федерації в Україну, він ухвалюється в рамках боротьби з обходом санкцій. Тобто дванадцятий пакет, да, це було те, щодо вже механізму певного боротьби, да, і там теж були певні кампанії. Після цього Сполучені Штати Америки ухвалювали, до речі, конкретні санкції проти конкретних, відповідно, там суб'єктів, які, до речі, змусили Туреччину припинити співпрацю з російськими банками. І на це звернув увагу теж і Китай, він теж там дуже обережний в співпраці з російськими банками. Тому я не знаю точно, які там будуть кампанії. Можливо, казали, що в сфері там виробництва алюмінія і ще там чогось. Але це все одно дуже важливо, тому що вони будуть стосуватися якраз тих компаній, тих осіб, які допомагають Російській Федерації обходити санкції. Це і в частині комплектуючих для озброєння, це і в частині обходу інших санкцій, які допомагають Російській Федерації ангажувати кошти для продовження агресії. Ось, тому він в будь-якому разі важливий. На жаль, він теж буде компромісний. Жозеп Боррель, він чітко сказав, що от ми знаємо мейнстрім, в якому будемо, та, ухвалювати це рішення, але ще є певні дискусії з країнами, тому він теж деталі особливо, відповідно, не розголошує.
Так, так.
Просто нам треба розуміти, що все одно наші партнери, вони завжди, будь-хто буде ухвалювати рішення передусім з огляду на свої власні інтереси. А, на жаль, вбудованість Російської Федерації в загальну геоекономічну, да, отак скажімо, структуру і систему, вона залишається. І нікуди з цього не подітися, тому що, відповідно, світ глобальний. Тому, да, вони не будуть, напевно, такими сильними, як би нам хотілося. Ми знаємо нашу позицію, позицію, озвучену президентом Зеленським, з приводу того, що ну, давайте тоді вже нафтогазове ембарго. Це дійсно те, що може серйозно вдарити по Росії. Але країни на це не йдуть, і це питання е, економічної кон'юнктури. Ну, на жаль, на жаль, як би це не звучало. Але все одно я позитивно дуже оцінюю е, ту логіку, про яку зараз каже Боррель, і ту ідею, яку вони закладають в цей тринадцятий пакет.